Думка, якщо ти студент чи випускник технологічного університету, то твої захоплення пов'язані лише з комп'ютерами та інформаційними системами. Її спростували хлопці, чиє хобі фотографія. Свої твори вони представили на персональній виставці. Сергій Безбородько взяв у руки фотоапарат трохи більше року тому. Полюбляє чорно-біле фото. Зізнається, що з кольором працювати ще важче, а надихають його друзі та знайомі. На данной выставке пока что это только друзья близкие, то есть те люди, с которыми я провожу свой досуг, если можно так сказать. Есть фотографии моих братьев, родных. Вот, пока что так. А в дальнейшем же мы планируем заниматься фотографией. Это только начало. Я надеюсь. Є ще куди рости, к чому плани у нас агромне. Таке захоплення Сергія сімейне, адже в цій родині троє братів займаються фотографією, долучили до цього і друга. Навіть створили власний проект восьмий калібр, де у кожного своє бачення сюжетів для фотографій. Я почав фотографувати, доволі там, півтора бути або година. Потом діма купил фотоапарат тоже увлекся подключился, подключился. мы вместе пошли на курсы, закончили начальник базовый Вот, <плес> начали думать уже как, как это может на более високий уровень поднять вот. а потом сергей узнали что он тоже увлекается этим ну, раньше нас увлекался ну, мы не общались как бы ну, живем <плес> на сімейну выставку початківців фотографів прийшли привітати друзі колеги Колишні вчителі та рідні також завітали і герої фоторобіт. Анастасія Макаревич не очікувала, що її спонтанна фотосесія стане надванням фотовиставки. Була спонтанна фотосесія, так, як би, ми поїхали просто как на пляж, і вийшло так, що Сережа предложив, давайте как бы, дівчинками зберемося і фотографуємося. Вот. І как бы, цей кадр особо, це вроде з першого разу вийшло з фотографії. Тобто би, я просто двигалась, Сережа фотографувала з Владом і з Дімою. Вот. І вийшло так, що вони вокруг ходили, і так, ну, би, це как бы, один Кадрити фотографії нас Вот. Ну, а серйозна, ну не знаю, просто как якби тогда менялось лицо постоянно, и как то так получилось, что как раз такой взгляд в технологічному університеті це не перша фотовиставка. Організатори кажуть, що у вищі є чимало творчих особистостей, які захоплюються фотографією моменту відкриття ми провели, навіть три виставки. Такая хороша масштабна виставка імені однієї тематики у нас все-таки роботи наших студентів, оскільки Сергій вже наш випускник і вже не вписується в формат нашого фотоклуба. На виставці молоді фотохудожники представили більше 20 робіт. Зізнаються, що не зупиняться на досягнутому, адже існує багато творчих планів.